Приветствую вас на моем канале. Позвонив мені один подписчик, каже, надо машинка до 5000. Ну, честно говоря, в Днепр я не поїду по понятным для всех причин сейчас. Сейчас там крепко кошмарят. Но, тем не менее, у нас в Новомосковске, сейчас город называется місто Самар, багатенько площадок. Подивимося, що вообще есть в цій ціновій політиці у нас в городі. Это раз. І, в принципі, якщо там якісь інтересні екземпляри будуть на площадках, я вам їх покажу. Перша площадочка, на яку заїхав, це Лазарев авто. У них тут стало поменше авто. Я пару днів назад я приїжджав, було побольше, хлопці трошки розпродались. В наш бюджет, ну, почти попадає этот опелек. Цей Opel 5.5, 2.8 турбодизель.
2007 год.
2007 год, кожаный салон, состояние, в принципе, нормальное для седьмого года. Но пробег стоит 176. Ну, судя так по салону, мне кажется, пробег больше, потолок зачуханный. Ну, такая, есть моменты. А можешь її завести? Есть ключи, чтобы завести? Сейчас подивимося. По машине есть моменты. В принципе, на бензиновому двигателі у мене у товариша була, то він катався, був довольний, поки в нього щось там не случилося з цепями. Ага, пневмоциліндра теж нема. Ти бачиш, я собі навіть на Suzuki зробив. Мені ця тема не дуже подобається, що немає подставок. Так, що ми бачимо тут? Турбінка вроді суха. Двигатель сейчас абсолютно холодний. Якраз подивимось, ну, такий почти холодний запуск. Сейчас мінусов нема. Ага, воно що то в маслі там таке, як з гура. Завівся нормально. Завелась машина нормально. По нюансам ми бачимо, що бампер трошки висить не так, як хочеться. Всі накладочки. Тут ось чуть-чуть. Це в силу возраста цинк чи хром зліз. 2.8 це, конечно, ракета, він должен сунуть. Зимня резина нормальна, тормозні диски проточені були хороші. Так. Корозії по дверям нема. Є вже ось на арочках. Задня слабенька резина. І це, виходить, відкривається багажник заднім стеклом. Це, кстати, довольно удобно. Я люблю такий лифтбэк, очень удобно. Салон, в принципе, в сносном состоянии. Не вариант, вариант, в принципе, вариант. Я думаю, что ближе к 5 реально цена.
Сів поклацать коробку, яких-то пинков, толчков нема. Тобто вона плавненько заходить. Ну, тут обычный гидротрансформатор, тут особо и ломаться нічому. Ну, в принципі, це ж, я так понимаю, не крайня ціна. 5,5 ви ж кажете. Ну, Ну, я думаю, що.
5,5, да. С хозяином будете.
Я понял. В общем, вариантик, в принципе,
Что-то уступит.
В принципе, нормальний. Це ж машина именно от хазяїна поставили на комісію. В общем, ти бачиш, заїхали і сразу перший варіантик довольно цікавий, я б сказав. Также на цій площадочці просто машинки, які інтересні, є мінік. Отакий кльовенький. 7 тисяч. Він на механике. Классный. Очень мне нравится, коли на машине безрамочні стекла. Состояние миника хорошее. И ручка, ты понял, ну тут получается, оп. Я перший раз, честно сказать, бачу таку. В предыдущего мініка я на якому-то уже робив обзор, трошки по-другому було. Посадка удобна. Вообще машинка прикольна, чуєш? Мне нравится вот это круглое табло, шестиступенчата <coughs> коробка. Не знаю, що це. Дом, це видно якісь регулювання чогось. Інтересний такий інтересний дизайн, руль не затертий. А який пробіг? Да.
Честно, не скажу вам. Надо.
А що, бензин, дизель, що вона?
Бензиновая, бензин.
1,6 мотор. Блин, прикольна вообще машинка. Если бы она была на автомате, я уверен, її б забрали. А так вона на механике, ну сейчас не каждый любит на механике. А машинка прям вообще прикольненькая, я даже удивлен. Я в предыдущем кузові дивився і дивлюсь, тут відкривається, щоб назад залазить. Кусок машины открывается, да? Сейчас, ну, на... Да, опа. Вот это продумано, интересно. И тоже тут безрамочное стекло. Экземплярчик очень интересный. Я скажу вам, ценник тоже, в принципе, нормальный. 7 тысяч за такую эксклюзивненькую машинку. Це довольно доступна цена. Люк, кожа, рожа не хватає сюди. Ну, то можна зашити. Хоча, в принципі, я кожу не особо люблю, потому що особливо зимою, поки вона вигріється. А так видно, що машинку любили. І диски красиві, ти поняв, резина теж непогана, Goodyear. Тормозні диски ще не ізношені, теж підкрасювались. Все така чотенька в зазорчиках. Двері тут ззаді розпашонка. Прикольно. Інтересненький прям екземплярчик. Це кум мій би собі таку взяв. Прям прикольненька машинка, мені понравилась. Так, есть ракета 535. 535 на X-Drive, то есть полноприводна, 16 год. На жирных дисках 19, резина хороша. Капитальный лайнер. Видно, що недавно з полировки.
Есть сколы. Бампер крашеный. І тоже вже в сколах. Ну а так в целом, в принципе, нормально виглядає. Ну, сейчас открыта. А яка ціна? Ні. Закрита. 14 500. Вона закрита нема, да? Чуть-чуть есть мелкие дефектики на этом. Блин, ну конечно, 19 радиус по нашим ямам. И така вона низенька, ты понял? Ну, лайнер, лайнер. Я на пятерочке катався, лайнер, кожа, рожа, все дела. Тут тоже стоит этот джойстик. Мне, кстати, из коробок джойстик больше всего нравится. Эти крутилочки якось мені не алё. А так, да, черный салон. Ракета. Электроруль, электросидушки, ну полный электропакет. Максимально, наверное, заряжено. Ставки, да. Тазик, конечно, стоящий. Такая классная, классная тачка. Мне понравилось. Визуально. Но опять же, таку машину только надо заехать и на СТО подивитися, и на всякие там нюансы. Это BMW. Обычно на таких BMW люблять наваливать. Ну, я б наваливал. Я на жінкиній BMW и то наваливаю. Тазик интересный.
Это 11 года.
Есть еще одна бэха. 11 год, трехлитрова. Це чисто заднеприводна, да?
Не, полный тоже.
А, тоже полный привод. Прикинь, два лайнера. А сколько ты казав денег?
10 900.
10 900. Тоже диски трошки попроще состояние, но вона черненька. А ця закрита, давай цю ж сравним салон. Тоже лайнер такий. Ну, BMW, опять же, я кажу, BMW очень тщательно надо выбирать, потому что машина стимулирует к тому, чтобы на ней наваливать. Такий грозний у неї вид. Бампер зроблений не самым лучшим образом. О, прикинь, тут такий бежевий салон. Трошечки продавлений. І це видно, що салон уже після ремонту. Що тут по пробегу, неизвестно, да?
На, давай.
Ага, то сейчас покаже. Ну, 282 показує пробіг. Тут тоже джойстик. Тоже непогана, в принципі, машинка. Гля. Бежевий салон, кожа, рожа. Запас хода 8 км. Будем глушить, потому что чтобы не закончился бензин. Надо заправить, мало бензина осталось.
Да.
Тоже есть такой вариант на этой площадке.
16, по-моему.
Абсолютно на каждой площадке встречается Volkswagen Passat. В данном конкретном случае це у нас универсал. Я считаю, для такого автомобиля це ну, классифицируемый как семейный автомобиль. Универсал очень удобный. Коляску загрузить, и мешки с цементом, и холодильник перевести. Тут у нас 2.0 дизель, 15250, B8 Passatик.
Тормозні диски чіткі. Диски колесні тоже красиві, резина нормальна. Та, в принципі, такий быстрый візуальний обзор цього автомобіля снаружи. Вона в нормальном состоянии. То есть немає якихось таких дефектів, що кидається на перший взгляд. Как бы, в принципі, я тут не знайшов, в общем. Да, вона тоже така алькантара з кожей. Руль такий тоже тут удобный. Ну, Volkswagen вообще машинки хороші. Вона на DSG, панорама на полкрыши. Опять же, на любителя. Лично я не люблю ни люки, ни панораму. Таке, ну, в принципе, комплектация в данной машины хорошая. Посадка удобна. Хороший семейный лайнер. В хламе и затонировать надо. И, в принципе, можно ездить. Тазик стоящий. Кто шукає свій Passat, пожалуйста, есть хороший Passat в универсале. Ну и всеми любимая Шкода есть. Octavia, 220 тысяч пробега, 1,6, газ, бензин, 7250, 11 год. Ценник, в принципе, норм, но выше нашего бюджета. Диски підмальовувались, вони покорозіровані, но ще походять. Яких-то прям дефектов тоже таких критических я не бачу. Для такого двигателя не знаю насчет пробега. Ну, а так, лично мені, я не много раз казав, Шкода не нравится из-за самого названия. Ну а вообще машины, в принципе, крепкі ходять. Ось щось пожмакана батончик трошки. Руль перешитий. Ну, руль перешитий качественно, полностью перешивали. Здоровий монітор всунули, чорний потолок. На ручки. Оце сейчас, конечно, если машина на ручке, то сразу її сложніше продать, потому що по городу реально удобнее ездить на автомате. В общем, Шкода тоже есть на этой площадке. Чесно, думав, машинок буде більше. Я недельку назад приїжджав, у них більш наповнена була площадка. Ну, це радує. Раз машин менше, значить, вони їх продали. І, ну, пацаньонок, який їх показував, каже, що хлопці, власники поїхали за новими екземплярами, так що щось приїде. Казав, що Авенсіс 2004 года скоро буде, или їде, ну, в общем, тоже машинка довольно хороша. Сейчас їдем дальше. Ну, як дальше, по городу. У нас тут ще є штук несколько площадок есть, усі заїдем, подивимося, що можна взять в этом бюджете. Также по пути обратно заехал, площадочка Карат Авто. Есть тут некоторые экземпляры. То, я так понял, на номерах, да? Да, воно есть на еврономерах. Тут у пацанов вони занимаются, кому надо. Ну, в наш бюджет тут интересного нічого нема. Есть оця 4900, ну трошки маловато, не совсем то, що ми ищем. Тоже тут машинки двигаються, я иногда сюда заїжджаю, тут то Ниви стоять, то ще щось, ну, в общем, двигаються потихеньку. Їдем дальше. Спасибо, пацаны. Хороших продаж.
Положа руку на сердце, ні за що не зачепився взгляд. Состояние автомобилей на даній площадке, ну, таке, требує внимания. Возможно, пацаны торгуются хорошо, ну, це ж таке дело. Сейчас їдем еще, сейчас заїдем по пути Каравто, по-моему, до Сани, а потом ще заїдем на Сад Камня до, як же ж, блин, Топ-гараж, по-моему, да. У них там тоже иногда так выстреливают интересные машинки. Можно сказать, удивительнейшая ситуация. У нас в городі тут всі друг друга пропускають. А це видно, хтось зальотний. Хтось здавав, ці не пропустили, і получилась мелка аварія. Из-за якої-то ерунди тепер тут пробку создали ще більше. Кстати, у нас в городе реально город пешеходов. И никто никогда никому не сигналит. Если тебе надо развернуться справа налево через три сплошных, то есть два ряда остановятся, выпустят. То есть город вузький, і всі друг друга понимають. Як тільки почалася ця движуха, до нас був наплив нових, скажімо так, жильцов, сразу тут трошки кипіш був. Ну, город поглотив себе, так сказать, своїм жизненным циклом, і тепер даже не місні, ну, вони вже, можна сказати, стали місні, їздять именно по темпу нашого города. Так що, ну, в принципе, город Новомосковск, сейчас его что-то назвали Самар, довольно классный город. В общем, ось получается площадочка на этом, на транзитке. Я частенько в неї приезжаю. Думаю, может, что-то интересное есть в нашем бюджете. Ну, честно говоря, не самые лучшие варианты. Не этот. Понятно, что чем ниже бюджет, тем хуже качество машин. Но глядя правде в глаза, если берега бачать, що приклеюють на машині там 100-200 доларів, то ще буде нормальні ціни на площадках і нормальний буде товарооборот. А если шлак, який стоїть копійки, і на ньому хотять заработать ще 120%, ну, це не совсем, наверное, правильно. Вот площадочка Топ-гараж. На удивление, вони сьогодні закриті. Интересна Мазда вона у них стоїть. Ота машинка маленька, тоже класненька. Но за пятерку тут явно нічого нема. Я хотів заснять вот этот бусик. Один подписчик мене в комментариях просив. Ну, сейчас вона закрита, к сожалению, нема такої можливості. Честно говоря, я ожидав, що буде именно так. У нас на Московській, скільки я їздив по площадкам, нічого сносного в такому низькому бюджеті в принципі нема. Потому що це ж такий бюджет, що на машинах вже їздять, їздять, їздять і їздять. Надо шукати от частника, звонить по этому, по Авторіа, по OLX. Ну, получается, який прикол. Сейчас даже люди боятся показывать. В Харькове, например, крепко кошмарят, то есть звонят: «Алло, алло, покажіть машину», приезжаешь, тебе там оп, забрали, увезли. Поэтому люди элементарно, знаешь, там переживают даже, ну, за свою жизнь, <clears throat> поэтому сдают машины на площадке.
Очень, конечно, классно було б в Днепр прорваться. Есть там несколько площадок таких интересных, що в таком бюджете в них попадалось. Ну, подивимося, може, трошки відпусти, поїду, бо сейчас без особої надобності не хочеться. Сейчас там щось крепко работають. Тоже ти бачиш, як інтересно, люди он от блекаута спасаються як можуть. Даже на фасад квартири поставили панелі. Молодці. Ну, це у нас от самолёта і до, можна сказати, до третьої школи всегда тут пробка. Ну, тем не менее, ми можемо побалакати. Так як я і думав, нічого ми не знайдемо на площадке в таких бюджетах. Надо шукати тільки від власника. Ну, чесно сказати, не було до мене конкретної задачі, що мені за пятерку надо там таку, таку или таку машину. То есть просто просьба от подписчика подивитися, що є по площадкам. Ну, що можна взяти за 5? Можна взяти Subaru Impreza GH, така, як у мене була. Ну, така. Также можна взяти, например, із Mercedes цей A140. Тоже прикольна машина. Невеличка, удобна для города, удобна. Фієсту можна взяти. Що ще таке із невеликого цікавого? Можна із Toyota Yaris, наприклад, невеликий взяти. Той самий Avensis може попасти в цей бюджет. Великий спектр Шкод попадає в цей, всякі там Октавії. Ну, в общем, хто любить Шкоди, розбирається. <clears throat> Багатенько машин за пятерку, но чим ниже бюджет, тим сложніше знайти хороше состояние, потому что обычно машины выезжені. Чим більше бюджет, тим состояние почему-то лучше. Ну, логічно, у людей більше денег, вони лучше машину обслужують. А коли машина дешевенька, на ній їздять до последнього. Так само в цей бюджет, кому інтересні робочі машинки, ну, типа робочі каблучки, той самий Fiat Doblo можна за пятерку, не, этот, хотів Катик сказати, не катит. Peugeot Bipper там или Ford Fiorino, то также сюди попаде. Opel, от такий як ось Astra тоже вот такий от може попасти в этот бюджет. Опять же, Getz. Машин на самом деле можно выбрать. Но единственная проблема, блин, сейчас тяжело поехать куда-нибудь пощупать, прощупать. Я думаю, всі живем в одном мире. Чуєш, тут у нас в этом году, конечно, дороги дуже крепко пострадали від зими. Ми будемо дивитися правді в глаза, і зима була конкретна, великі перепади, то холодно, то жарко, то есть порозривало капітально дорогу.
У мене, кстати, по BMW предстоит скоро ремонт. Ну, ремонтировать, наверное, буду сам. Дивись, засвітився в мене сажевий фільтр. І це вже не перший раз. В общем, він перший раз засвітився, я його сняв, промив. Вроде ошибка ушла. І саме головне, ніяких, ну, я дивився на той сажевий фільтр, він чистенький такий. Вроде я б не замітив, що він там вигорівший чи якось забитий, чи ще що-то. Потім через якесь время опять засвітилась ошибка. Я залив оцю, типа, промивку сажевого фільтра, повен бак, там поїздив, все воно потухло, все нормально. Ну, потихоньку ж ковиряюсь, думаю, ну, ніяк не ковиряюсь, я їздю, думаю, ну що ж воно може бути таке. В итоге я, наверное, знайшов, в чому тут проблемка. Сейчас вам покажу. В общем, відкрив я капот і обратив внимание, що в мене отут патрубок впускного колектора, бачиш, весь в маслові. І саме головне, заводський патрубок, він там потріскався. Цей патрубок стоїть вообще там в районі п'ятерки. Ну, я знайшов выход проще, знайшов синій такий класний маслостойкий патрубок, жорсткий. Одрізав, одрізав, хомутами я зжав і все, не бачиш. То есть говорит о том, що почало масло кидати турбіна. І, естественно, ж це масло в камеру згорання, йде в сажевий фільтр, поэтому я купив уже турбіну. Ну, точніше, як, не турбіну, а вставку. Оце по отзывам власника магазина і СТОшників, типу, це хороша вставка, буде ходити. Ну, також я поміняю передні колодки, я їх купив давненько, жду, коли запіка. І, естественно, датчик оцей, тому що в мене, я пам'ятаю, він був не очень. Це датчик износа колодок. І з такого теста отакі стоечки стабілізатора, поняв, вони не на шарнірах, а на сайлентблоках. Якщо хто ставив, такі напишіть. Ходитиме воно, не ходитиме, бо самому інтересно. В целом беха, конечно, классно. 170 тисяч пробега уже. Ну, из-за того, что редко ездим по трассе, наваливаем, то этот, я там впускний коллектор чистив, потому что воно ж все время ЕГР работа, ну, це рециркуляція цих газів. Ну, то мелочи, то ми все зробимо. Беху я отремонтирую. Если кому интересно, слідкуйте, потому что, кстати, я заметил, именно ремонт BMW, ну, так, не особо интересно. Но я стараюсь робити машину сам, потому що, ну, нема прям таких людей, кому б хотілося дати і довірити машину моєї жінки. Поэтому ремонтирую сам. Но, тем не менее, ви не забувайте ставити лайк, підписуватися. Сьогодні поэтому по площадкам довольно бесполезно. Так приїздили, подихали воздухом, подивились, що є. Ну, тем не менее, якісь ніякі не результати, це теж результати, скажімо так. Все. Дальше больше. До новых встреч. Пока-пока.